Сьогодні розберемо, хто такий полазник і чому його треба шанувати. Полазник – перший відвідувач е, господарства, дому. Це дух щедрого бога Лада, який приносить людині щастя. Від введення і до благовіщення не можна взагалі було ніяк турбувати матінку землю. Ми маємо попрощатися з усім старим, освятити воду, згадати покійників. Це свято присвячене матері землі, а в християнстві матір'ю є Богородиця. Не дай Боже, першою до хати зайде немічна стара жінка, то взагалі вважалося, що це до смерті. Господарі полазнику мають завжди щось подарувати. Він таким чином приносив свою оселю, багатство, здоров'я, щедрість нив.